Всім привіт! Це сорок сьомий випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського ай ті під час війни. На рекламному місці сьогодні телеграм-канал «Редакція DOU». Як не дивно, не всі матеріали, які виходять на DOU, ми висвітлюємо тут у новинах там, чи, чи в подкастах. На DOU виходить дуже багато всього цікавого, дослідження, якісь статті, ну, звісно ж, новини. І якщо ви хочете це все не пропускати, то підписуйтесь на телеграм-канал, там якраз трошечки не вистачає до тридцяти тисяч. Настав час трохи поговорити про коментарі. Тим паче, під минулим випуском були такі коментарі, які треба обговорити. Пишуть, будь ласка, розберіться у питанні Польщі. Там нема звільнення від оподаткування. Після ста вісімдесяти трьох днів кожен стає податковим резидентом, на відміну від Литви чи Ірландії. Роз'яснення польської податкової, на яке ваше ЗМІ зсилалося раніше, каже про зовсім інше, ніж ваша трактовка. Наразі це є грубою дезінформацією, яку ви поширюєте не перший раз. Нагадаю, теза була в тому, що в Польщі, якщо ви не працюєте з польською економікою, а отримуєте деінде доходи, то можна не сплачувати податки, а сплачувати їх в Україні. Я пішов розбиратись, і там справді не все так однозначно. Є там лист на різним підприємцям і організаціям, який писала польська податкова. До речі, там дуже класно по формі, він там починається з того, що вони висловлюють слова підтримки українцям в нашій ситуації. Так от, там не все так однозначно, тому що є справді про уникнення подвійного оподаткування закон там ще дев'яносто третього року, точніше угода. Вони явно кажуть, що міжнародні договори превалюють над законодавством локальним. При цьому там є ще якийсь спрощений режим. В общем, не все так однозначно, ми розбираємось і зробимо апдейт в одному з наступних випусків. Питання на контролі. Наступний коментар, який мене зачепив. Сімкорд, а нагадаю, це компанія, яка харківська переїхала в Закарпаття, і там е, на них наїхала поліція і зробила несанкціонований обшук. Глядач пише, е, Сімкорд, почитайте, хто це, а потім захищайте їх. ем ел ем-компанія, яка збирає гроші, а потім варишся в так званій кухні. І вивести гроші дуже важко або неможливо. Не виключаю, що й далі співпрацюють з російськими клієнтами. Не виключаю, що хтось з шишок проінвестував в Сімкорд, а вивести гроші не може. От і накрили. Дуже, дуже цікавий коментар. Я справді не знаю, чим займається компанія Сімкорд. І, можливо, це все правда, а можливо, ні. Але в будь-якому разі, якщо ми хочемо будувати і жити в правовій державі, це не має так відбуватися. Якщо звинувачення, які тут перелічені, правда, то чому тоді правоохоронні органи не оформили це належним чином і не виставили це в якості претензій під час обшуку? Але, до речі, теорія Та, що е, хтось з шишок вклав гроші і не зміг дістати, тому вирішив наїхати, вона смішна і сумна одночасно. Постанова про дозвіл чоловікам виїжджати у закордонні відрядження не запрацювала. В уряді точаться дискусії. Також нам в коментарях не раз писали вже перше вересня, коли ж нарешті запрацює обіцяне. І от був брифінг міністра Федорова, і він сказав, що в уряді точаться дискусії. Зараз я не можу сказати, чи буде вона підписана, коли та в якому форматі, заявив міністр. В чому там суть? Це був проект Мінцифри та Мінекономіки. Є певна напруженість, про це вже пише Forbes, між міністром економіки Юлією Свириденко і прем'єр-міністром. І йому не дуже сподобалось те, що там цей, як цей проект просували. І його, з іншого боку, його не змогли правильно продати центрам прийняття рішень, в тому числі в адміністрації президента. І тому його заблокували. Також там, здається, військові ще висловлювали, що а вони не в курсі і з ними не радились. Тобто якась незлагодженість сталася, його анонсували раніше, ніж про нього домовились, тоді анонсовували, що буде видана ця постанова, і от вона отак от працюватиме. Можливо, хотіли поміряти якісь суспільні настрої. І зрештою виходить, що поки що вона відкладається на невизначений термін. Щодо мотивів, там зазначають, що це трошки якби суперечить тезам Зеленського, який всередині серпня, відповідаючи на петицію, сказав, що обов'язок громадян захищати свою країну, тому, тому не буде там дозволено виїзд людям, які не мають військового досвіду, бо в тій петиції саме про це йшлося. І що і вони не знають, до яких наслідків, ну, їм важко порахувати, це може призвести. І ще не дуже подобаються санкції, які там передбачено, а нагадаю, там санкцій практично ніяких не передбачено. Персональної відповідальності за неповернення немає, але є відповідальність компанії. Тобто, якщо в неї хтось не повернувся, то все. Сама спільнота неоднозначно це сприйняла, тому що сім днів для відрядження в США це, прямо скажемо, мало. Тобто більшу частину часу займе дорога, і часто це не має сенсу. А плюс авіатранспорт, не дивлячись на всю свою надійність, він все ж працює інколи з якимись траблами, рейси відміняються, багаж губиться і так далі. І коли такий обмежений термін, то, то не факт, що це вийде. З одного боку, ай ті-спільноті не дуже подобаються умови, з іншого боку, уряду здається, що надто ліберально, треба трошки підзажати. Чи вийде щось з цього, незрозуміло.
Стався реліз продукту, який називається Stable Diffusion. Це набор інструментів, який дозволяє генерувати картинки. Взагалі, останнім часом дуже багато було анонсів інструментів, які можуть за допомогою ей ай чи на базі ей ай, так правильніше сказати, мабуть, дозволяють генерувати картинки, і дуже багато новин було про DALL-E, і ось ще один такий інструмент. Чому мені здається, що він заслуговує на увагу? Тому що він повністю опенсорсний, тобто там чуваки, вони написали нейромережу і її навчили, і виклали вже обучену модель. І на це витрачено дуже багато ресурсів. Це важливий момент. Більше того, викладений сам датасет. Якщо ви дуже не довіряєте, то можна перевчити цю систему. Хоча навряд чи хтось буде витрачати стільки грошей і ресурсів на це. І те, що виходить, може запустити будь-хто, там вже почало з'являтися багато навколо цього рішень, коли ви там просто запускаєте докер, і у вас все піднімається, і ви можете цим користуватися як продуктом, де там в інтерфейсі можна вводити словами опис картинки, яку вам треба отримати, і вона буде генеруватись. Мені здається, це кльова новина. Напишіть, якщо ви чимось таким користувались, чи плануєте користуватися. І ще в мене питання до спеціалістів, бо я в цих нейромережах не супер розбираюсь. Мені здавалося, що там е, рулить TensorFlow, ну як такий найпопулярніший фреймворк для, для таких речей. Але це рішення, воно побудовано на PyTorch. Це, я так розумію, фейсбуківська штука. Що, виходить, TensorFlow програв, чи, чи просто вони по якимось своїм міркуванням вибрали інше рішення? Дмитро Дубілет запускає новий проект «Navkolo» – екосистему для автоматизації бізнесу. першого вересня один з співзасновників Монобанку, в колишньому один з топ-менеджерів Приватбанку, запустив свій новий стартап, який називається «Navkolo» і у якого мета для малого бізнесу замінити один ес. Тобто вони з початком війни зрозуміли, що ну, від один ес точно доведеться відмовлятися, хоча формально від нього вже давно треба було відмовлятися українським компаніям. До речі, про це теж колись була новина і розслідування, на що його міняють, і що це насправді ну, той самий один ес. Так от, треба відмовлятися і треба якесь рішення. І з одного боку цих рішень на ринку є, з іншого боку, жодне з них воно не настільки повне. Тому що один ес це була ціла, чи є ціла екосистема, яка, в якій дуже багато модулів, і вона, ну, задовольняла дуже багато потреб.
Серед яких і дуже актуальна інтеграція з податковими системами, актуальна в плані законодавства, підтримки стандартів і всього такого. І от вони роблять таку метапродукт, який буде, я так розумію, вони по мінімуму збираються свого софта писати, вони будуть інтегрувати між собою інші сервіси. Там буде єдина система логіну, там буде єдиний кол-центр і служба підтримки, і це все разом має гарно працювати. Прикольний захід, і нібито у Дубілета з цим непогано виходило в стартапі Checkbox, де він теж там був кофаундером чи інвестором, і там хтось з команди Checkbox є і в цьому Navkolo. Сподіваюсь, буде класно. Зараз там два модуля Navkolo бухгалтерія і Navkolo торгівля. Якщо ви маєте справу з такими системами, розкажіть, як ви обходитесь без один ес, чи, чи може не обходитесь. У Києві запровадять оплату проїзду в усіх видах транспорту банківською карткою. Коли і чи точно запровадять, не ясно, але що ясно. Була петиція, яка зібрала необхідну кількість голосів, і ка ем де а висловилось на підтримку цієї петиції. Там суть в тому, що зараз неможливо платити в громадському транспорті просто карткою. Треба мати додаток «Київ цифровий». І можливості купити просто паперовий квиток теж немає. І там автор зазначає, що є певні обмеження у Київ цифрового, наприклад, що робити, якщо телефон розрядився, чи якщо ви туристи приїхали на два дні, навіщо вам це робити, чому б не дати можливість просто там пейпасом пікнути і, і все, і їхати. І от Київрада, здається, підтримує цю ідею, і можна буде так робити. І остання на сьогодні новина з, до речі, з геймдев розділу DOU, теж нагадую, що він існує, заходьте, читайте. Звучить так. Британський антимонопольний регулятор незадоволений угодою між Microsoft та Activision Blizzard. Нагадаю, Microsoft збирається купити дуже великого виробника ігор, і зараз британська, британські регулятори, антимонопольні відомства, вони розглядають, чи справді там буде все окей, і чи не постраждають від цього користувачі, чи не постраждає конкуренція, чи не постраждає конкуренція типу на сучасному ринку, і там цікаве таке формулювання, і в майбутньому, чи не заважатиме це розвитку. Взагалі цікаво дивитись на ці документи, тому що там явно ті, хто займається цим питанням з боку регуляторів, вони розуміють, з чим вони працюють, і їх непокоїть, що Microsoft візьме ігри на кшталт, там фігурує, ну, World of Warcraft і Call of Duty, і не зробить їх ексклюзивами для своєї платформи. І що це буде така неринкова перевага. І вони зазначають, що ми розуміємо, що зараз всі ігри і всі ігрові платформи, вони переходять з, ну, іде глобальна зміна бізнес-моделі з традиційних покупок кожного програмного продукту окремо до моделі підписок, і що, мовляв, Microsoft може покупку цієї компанії використати на те, щоб підсилити свою платформу. На це висловився Філ Спенсер, він генеральний директор Microsoft Gaming, і каже: так, ми саме для цього і збираємось, але насправді ж наш Game Pass – це тільки, ну, він тільки допоможе більшій кількості користувачів отримати доступ до цих чудових ігор. І ми не збираємось е, прибирати конкуренцію, ми залишимо там оцей мультиплеєр кросплатформений доступним. І от подивіться, ми саме так зробили з Майнкрафтом. От Майнкрафт купили, ми ж могли його зробити ексклюзивним, але ми так не зробили. І тут ми так не зробимо, а те, що вони будуть доступні в Game Pass, це тільки краще для користувачів. Про те, чи вірите ви Microsoft, напишіть в коментарях. А на сьогодні все. Мене, як завжди, звати Юра Федоренко, і я для вас підготував та провів цей випуск. До зустрічі!